Речі, які здавалися дорогими в дитинстві, але зараз норм. Поїхали! І перше це фісташки. Фісташки, вони завжди дуже дорогі. Навіть зараз купувати фісташки це щось вау, це щось таке круте, ви розумієте? А в дитинстві для мене це було взагалі щось: божечки, хто ці люди? Звідки у вас гроші на фісташки? Наступне якісний м'яч. Знаєте, я говорю не про звичайний якийсь там резиновий м'яч, а ось такий якісний, щоб він був дорогий, такий класний. Ну, для мене це така розкіш була. Наступне це прикраси Пандора. Я пам'ятаю, як декілька років тому це настільки було популярним, всі дівчата їх носили, і для мене це було вау. Думаю, божечки, скільки вони коштують. Я їх прирівнювала як до діамантів. Це для мене було дійсно щось неймовірне. А зараз дивлюсь, ну думаю, це срібло, яке продають в декілька разів дорожче. Купувати кіндер-сюрприз. Для мене в дитинстві це такий делікатес був просто. Я як дивилася, мені як купували, так це взагалі щось класне, там ж іграшка всередині.